Суд над Ісусом Христом. Зречення апостола Петра. Після того, як у Гефсиманії Ісуса Христа арештували, його повели до первосвященника Каяфи. Та спершу Ісуса Христа спробували судити в колишнього первосвященника Анни, який був тестем Каяфи. Таким чином, у Каяфи був час швидко скликати Синедріон. Апостол Петро пішов слідом за Ісусом Христом оподалік і увійшов до палацу первосвященників, щоб побачити, чим воно скінчиться. Метою судових процесів над Ісусом Христом була спроба віднайти законні підстави для того, щоб засудити Господа Ісуса Христа на смерть. Свідчення апостола Юди були вирішальними у слуханні цієї справи, та його не могли знайти. Тому релігійні лідери шукали ложного свідоцтва на Ісуса Христа, що було вкрай незвично для таких судових процесів, адже вони намагалися віднайти бодай щось, що могло б виправдати смертну кару для Ісуса Христа. І хоча було з'явилось багато ложних свідків, вони не змогли узгодити свої свідчення проти Ісуса Христа. Нарешті прийшло двоє, яким Ісус Христос колись сказав: «Я можу зруйнувати храм Божий і за три дні його відбудувати». Ісус Христос промовив це близько трьох років тому на початку своєї проповідницької діяльності у стосунку не до храму, а до свого тіла. Цікаво, що тут пригадали саме ці його слова і саме перед його розпинанням і воскресінням. Ісус Христос відмовився відповідати на будь-які звинувачення супроти Нього, бо його ніколи офіційно не обвинувачували ні в якому злочині.
Тоді первосвященик спробував змусити Ісуса Христа відповісти на звинувачення супротив Нього. Та Ісус Христос і далі мовчав, аж поки первосвященик не сказав: «Заклинаю тебе живим Богом, щоб ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий». Оскільки релігійний лідер обвинуватив Ісуса Христа, заклинаючи живим Богом, Ісус Христос мав дати правдиву відповідь. Каяфа наполіг, щоб Ісус Христос відповів, чи дійсно Він був Христом, Месією, Син Божий, Христос Месія. Ісус Христос дав стверджувальну відповідь і додав, що у майбутньому сидітиме праворуч Всемогутнього і повернеться на небесних хмарах. Тож тут він прямо засвідчив, що є божественною особою, і саме так його зрозумів первосвященник. Тому той відразу роздер свою одежу, чого йому не слід було робити згідно закону. І заявив, що Ісус Христос сказав богохульство. Потім він додав, що більш ніяких свідків не було потрібно, адже уста Ісуса Христа самі засвідчили Його провину. Люди могли зробити лише один вибір із двох. Або вони мали визнати, що Ісус Христос каже правду, а отже мали впасти йому до ніг і поклонитися як Месії, або ж визнати Його богохульником і засудити до смерті. Вони обрали останнє і цим самим скріпили акт зречення від того, хто прийшов у цей світ як їхній Месія Цар. Тож більше ніяких інших свідчень тут не розглядалося. Ніхто не виступив на захист Ісуса Христа, ніхто не вказав на Його численні діяння серед них впродовж останніх трьох років.
Таким чином, Синедріон домігся свого. Ісус Христос щойно промовив богохульство, і всі це чули. І всупереч усім єврейським та римським законам, вони самі почали карати обвинуваченого. Вони плювали йому в обличчя та били кулаками, інші ж били його в обличчя, промовляючи: «Прорече нам, Христе, хто тебе вдарив». Так вони продовжували його бити, очевидно, насолоджуючись кожним моментом цього процесу. Ісус Христос мовчки зносив усе це побиття і тим самим виконував волю свого Отця. Зречення апостола Петра. У той час, як Ісуса Христа судили на суді Синедріону, апостол Петро проходив свої випробовування. Він йшов слідом за Ісусом Христом, увійшов разом з усіма до будинку первосвященника. Та коли він сидів на дворі, очікуючи на вирок суду, у нього тричі була можливість засвідчити на користь Ісуса Христа. Та усі три рази він заперечив, що взагалі коли-небудь знався з Ісусом Христом чи якимсь іншим чином був із Ним пов'язаний. Перше зречення відбулося, коли одна служниця сказала перед усіма: «І ти був з Ісусом Галилеєм». Інша дівчина біля воріт двору ще ясніше вказала на нього: «Цей був з Ісусом з Назарету». Зрештою, приступили ті, що там стояли, і сказали: «Ти таки справді один з них, бо й твоя вимова тебе виявляє». У ті часи прийнято було клястися, доводячи свою невинність. Тож, якби апостола Петра не спіткало лихо, його б визнали невинним.
Коли він утретє привселюдно зрікся свого Господа, враз заспівав півень. Це нагадало йому про слова Ісуса Христа: «Раніше, ніж півень заспіває, ти тричі зречешся мене». І тоді ж відразу апостол Петро зрозумів, що зрадив Господа, хоча він запевняв, що ніколи не відречеться від Ісуса Христа. Все ж привселюдно відвернувся від того, кого любив. Сповнений жалю, він вийшов з того двору і заплакав гірко. Його сльози були слізьми істинного каяття за те, що він зрікся і відвернувся від Господа.